Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Перед смертю Кравчук таємно розповів всю правду про незалежність в дев'яносто четвертому, про ядерне роззброєння в дві тисячі першому, про передачу архівів. Перед смертю диктував своє останнє зізнання, яке нібито, за даними телеграм-каналів, будуть опубліковані згодом. Вони хотіли, щоб я все ж знищив. Я заховав секретний склад тринадцять ка. Пишуть, що нібито Кравчук в одному із джерел розповідає про об'єкт тринадцять ка, підземний бункер у Карпатах, що був офіційно законсервований в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Насправді ж в ньому зберігалися ракетні корпуси без ядерного заряду, але з боєголовками, що можуть нести інший тип вибухових компонентів. Система наведення оновлюють кожні десять років таємною інженерною групою. На глибині сто двадцять метрів зберігався металевий сейф з компроматом, документи, відео, флеш архіву. Компромат тридцять років здачі. Документи містять угоди про продаж озброєння через третіх осіб до Р Ф, перемовини олігархів з російськими спецслужбами щодо гуманітарних каналів, які слугували прикриттям для торгівлі боєприпасами, плани м'якої капітуляції в раді, в разі повномасштабного вторгнення, підготовлені в дві тисячі десятому — тринадцятому роках, прізвища посадовців, депутатів, керівників держпідприємств, які отримували премії за вивід стратегічної зброї за кордон, зброя без урану, але з потенціалом. Нові командири З С У отримують дані про ракети серії «Фантом нуль сім» і «Плай». Дальність тисяча вісімсот кілометрів. Модульна система під заміну бойових частин можуть бути використані як платформа для майбутніх систем самозахисту і П П О. Це не зброя атаки, це зброя, яка зупиняє зраду. Так описує її один із генералів на оперативці. Викриття зрадників. Компромат із бункера потрапляє в руки незалежної групи аналітиків і слідчих після публікації частини матеріалів. Кілька колишніх чиновників виїжджають за кордон під виглядом відрядження. Антикорупційні органи запускають розслідування на банкові паніки і термінові консультації, як мінімізувати ризики для довіри до влади. Перед смертю Кравчук не сказав, кого боявся найбільше, але на останньому аркуші рукопису він написав: якщо ми залишимось без захисту, ми винні самі. Якщо ми знову довіримось не тим, цього разу нас не пощадить ніхто. Остання українська знахідка стала вирішальною. Саме про це мовчав Кучма Кравчук, де джерела пишуть, що З С У знайшли таємні підземні ангари, склади Радянського Союзу після незалежності переобладнали під українське виробництво таємних ракет, склади відновлення ракет, виробництво запущено. Ці ракети здатні летіти три тисячі кілометрів, і таких Україна вже має понад шістсот штук. Крім того, відновлено понад три Ту дев'яносто п'ять, а також пускові установки «Ельбрус» і «Нептун», які можуть їх запускати і в разі необхідності з ядерними елементами. Пишуть, що союзники НАТО, коли взнали, це були шоковані. Україна тепер може саме за себе постояти і диктувати умови миру. Трамп в курсі, саме тому став такий поблажливий. Угода про мінерали стала вигідною для нас. Підкреслимо, що один і другий президент тридцять років тому розбазарили нашу зброю. Втім, як гарантію для себе дещо стратегічне залишили в складах. Всіх, хто про це знав, убили. Втім, сьогодні архіви розсекречені, З С У діють. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.